Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Ситуація, друзі, дуже важка. Росіяни штурмують Авдіївку. Українські захисники збили п'ятий Су-25 на цій ділянці фронту. Наразі ситуація в Авдіївці Донецької області дуже важка. Російська окупаційна армія від учорашнього дня вже добу штурмує. Нова хвиля пішла, друзі. Про це повідомив керівник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Ми розуміли, що вони полізуть найближчими днями, але не думали, що вони підуть вночі. Хоча військові чітко сказали, що вночі будуть штурми. Хлопці були готові. Нова хвиля не менш потужна, ніж та, що була 10-11 жовтня. Знову велика кількість техніки, розповів Барабаш. За попередніми даними, лише вчора за ніч близько 50 одиниць техніки було спалено на напрямку Авдіївському та приземлено п'ятий літак Су-25. Хлопці тримаються, все відбили, але дуже важко. Ситуація важка, всі позиції тримаються, але ворог тисне, не полишає спроб місто оточити, додав очільник Віталій Барабаш. Ось такі новини, друзі. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Дякую, друзі, всім за увагу. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, розповсюджуйте це відео. Дякую, друзі, всім за увагу.